Руслан ДЕЙНИЧЕНКО долучається до бесіди. Це виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, здрастуйте.
Доброго дня, Олена.
Мені здається, що кожного разу, коли ми починаємо бесіду про фейки Росії, нічого нового ми знайти не можемо. Я пропоную нам із вами подивитися на нашу улюблену з вами, даруйте, тему з трохи іншого, а чи європейського погляду. Які наративи сьогодні Москва про Україну ширить саме в Європі? І які з них вам видається найбільш небезпечним?
Ну, власне, зараз дійсно Європа стала основною мішенню російської пропаганди і дезінформації, і дуже часто ці атаки супроводжуються не тільки якимись публікаціями, чи в пресі, чи в телеграм-каналах, а вони супроводжуються і реальними атаками або на інфраструктуру, от як у Польщі, або якимись атаками, дронами на аеропорти в європейських столицях. Причому це відбувається так співпадає саме в тих країнах, які найбільшу допомогу надають Україні. І от, скажімо, після атак в Польщі з'явилися і публікації, і дискусії, які спрямовані не тільки на те, щоб показати, що ось дивіться, що це, мовляв, зробили люди з українськими паспортами, тобто Україна за цим стоїть. І намагаються показати населенню, власне, полякам, що підтримка України – це, ну, доволі небезпечна річ, що вона йде із таким навантаженням і створює реальну небезпеку для самих громадян Польщі. Ну і крім того, намагаються внести в розкол в самому Європейському Союзі, розділити на ті країни, які нам надають підтримку, і ті, які більш стримано до цього ставляться, або навіть вороже. І тут ми прослідковуємо таку риторику. Ось дивіться, ну в Угорщині немає нічого подібного, тобто угорські громадяни відчувають себе безпечно, і це тому, що вони зайняли таку нейтральну або ворожу по відношенню до України позицію. А в тих країнах, які надають Україні підтримку, Польща, Литва, Франція, Німеччина, там постійно трапляються якісь інциденти, то дрони літають, то на залізницях якісь вибухи. Ну от, власне, на це і спрямовано, на те, щоб вплинути і на громадську думку, і дати додаткові такі козирі місцевим політикам, які орієнтуються на Росію, для того, щоб вони у внутрішніх дискусіях могли використовувати ці аргументи і так само здобувати популярність серед електорату.
Пане Руслане, якщо дозволите, ще є одне спостереження. Фейк, який Москва ширить європейськими країнами: Україна провокує Росію на ядерний удар. Це раз. Те, що мені так виглядає стрімом окремим. І ще в Іспанії доволі активно ширять таку тезу про те, що це Сполучені Штати Америки розпочали війну в Україні. Це вони всі винні? Що ви скажете з цього приводу?
Ну, <laughs>
І найважливіше питання, а що нам з цим робити, чи варто і чи можемо?
Ну, тему застосування ядерної зброї Росія неодноразово витягала з рукава, і, як правило, про це доручають говорити таку Медведєву в своїх телеграм-каналах і в інших соцмережах, в месенджерах. Він відкрито погрожує там ядерними ударами. Так само на російських пропагандистських шоу говорять про застосування ядерної зброї, мовляв, це Україна буде винна в тому, що може розпочатися Третя світова. Це відбувається час від часу. Якщо на початку війни це мало якийсь вплив на рішення тих самих американських урядовців чи рішення в Європейському Союзі, зараз, мені здається, це ніякого впливу немає. І ну, цей козир, він уже, ця карта, вона не грає. Але тим не менше, час від часу росіяни намагаються доставати, тому що в їхньому арсеналі, ну, насправді не так багато чим вони можуть погрожувати. І ядерна зброя, от свого часу це також був так званий «Орешник», який буквально декілька місяців не сходив з язиків російських політиків, російських урядовців, вони постійно ним погрожували. Зараз «Орешник» просто зник із інформаційного поля, і ну, так само і ядерна зброя, ядерні погрози, вони зникнуть, і про них, ну, буквально за лічені дні про них знову забудуть, будуть погрожувати якимись іншими карами для України, для європейців, для світу.
Заждіть, Орешник з'явився, але в устах пропагандистів тут Орешником погрожують фінам. За те, що фіни на своїй суверенній незалежній території вирішили провести свої фінські незалежні суверенні військові навчання на своїй суверенній незалежній території. Але росіяни, російські пропагандисти чомусь так перелякалися, що вирішили, ну а чого ж вони будуть проводити просто так свої навчання? Чого ж йому вчитися просто так? Хай бояться. Ну і як ми зараз підженемо Орешник, ну питання в тому, що вони збираються підганяти, якщо у них там не так багато залишилося. Але чи не виглядає вам, пане Руслане, що в принципі відпрацьовка оцих всіх інфовійськ, ну я назву це так широко, пропагандовійськ, вона вже перейшла від рівня методичок і від того, що сказано ФАС, тоді нападати, в позицію, коли вони нападають вже просто, знаєте, по інерції або за звичкою, незалежно від того, що би хотіли передати з Кремля?
Ну, робота у людей така. Їм треба кожного ранку прокидатися і думати, а що, чим сьогодні зайнятися, чим налякати світ, чим налякати фінів, чим налякати українців. І от вони періодично лякають цим. Ну, напевно, фінів було би дуже дивно лякати ядерною зброєю, тому що Фінляндія має спільний кордон із Росією, і там, ну, буквально рукою подати до Санкт-Петербурга, і, ну, ніхто навіть російське керівництво <laughs> навряд чи би застосовувало ядерну зброю проти свого найближчого сусіда близько до свого кордону. От, але для кожної країни, для кожного регіону У росіян є певний набір страшилок, які вони періодично застосовують, і залежить це ну, від подій в тих країнах, от провели там фіни якісь навчання, да, які не сподобались Росії. От відповіддю будуть якісь погрози. Так само там Франція, Німеччина. Є якісь домовленості по літаках, по постачанню зброї, і відразу викатують якийсь набір страшилок, які будуть, ну, на думку росіян, страшні насамперед німцям, французам. Тобто вони прив'язуються до реальних подій, а дійсно в арсеналі цих страшилок у них ну, не так багато.
Пане Руслане, вам спасибі. Дякую, що долучилися. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор «СтопФейку», говорили про фейки традиційно Росії.
Дякую.